Існує декілька типів перебігу розсіяного склерозу. Для чого важливо знати про ці типи перебігу? Тому що залежно від того, який тип перебігу захворювання у пацієнта, від того залежить і лікування, призначення терапії, від того залежить і прогноз, і певні прогностичні моменти, і прогностичні фактори. Отже, ми розпочинаємо з такого найбільш розповсюдженого типу перебігу, який називається ремітуючо-рецидивуючий тип. Він зустрічається у 75-85% хворих на самому початку захворювання. Для цього типу перебігу характерно, що епізоди загострення, погіршення клінічного стану хворих переходять в епізоди ремісії, тобто коли йде абсолютне повне благополуччя і всі симптоми зникають. З перебігом часу велика частина хворих, майже, скажімо, всі ці пацієнти з ремітуючо-рецидивуючим типом перебігу, переходять у стадію вторинного прогресування. Тобто, коли вже немає епізодів такого благополуччя, коли не зникають повністю ті симптоми, а йде неухильне наростання клінічної симптоматики, ну і читаємо інвалідність. Це означає про те, що пацієнти вже потребують абсолютно іншого типу лікування, вони потребують абсолютно іншого моніторингу їхнього клінічного стану. І мова йде про те, що цей прогресування, цей вторинно прогресуючий перебіг, він може перебігати із неухильним прогресуванням і може перебігати з епізодами загострення. Тобто прогресуючий, вторинно-прогресуючий може бути із загостреннями і може бути без них. Є наступний тип перебігу первинно-прогресуючий. Це коли з самого початку хвороба наростає, симптоми наростають, вони тільки додаються, інвалідизація наростає. І цей період такого прогресування в одних хворих може торкатися кількох місяців, інших хворих навіть декілька років. Що потрібно сказати? Згідно нових рекомендацій, оці всі типи перебігу, ми повинні ще виділяти їхню активність. Чи вони є активними, чи вони є неактивними. Тобто прогресуючий перебіг, вторинно прогресуючий чи первинно прогресуючий, він може бути з активністю і без активності. І всі ці типи перебігу, вони можуть перебігати з прогресуванням і без прогресування. Це може дійсно встановити тільки лікуючий лікар, лікуючий невролог пацієнта, який добре обізнаний з симптоматикою розсіяного склерозу і взагалі з класифікаціями, з веденням, менеджментом, скажімо так, пацієнтів. Чому? Тому що від того знову ж таки залежить лікування, від того знову ж таки залежить, скільки довго ми будемо хворого тримати на тій чи іншій терапії, а можливо її припиняти, а можливо переходити на абсолютно інше лікування. Останні роки говориться про те, що виділяють так званий радіологічно ізольований синдром розсіяного склерозу, який є випадковою знахідкою радіологічною, скажімо так, у пацієнта. Хворий приходить з приводу головного болю, травми раніше перенесено, або просто він собі вирішив зробити МРТ І на МРТ знаходяться знахідки, вогнища, які типові або такі, які можуть нагадувати і бути при розсіяному склерозі. Слід зразу сказати, що це не означає, що це є розсіяний склероз. І для того потрібно пройти такий часом і дуже довгий діагностичний шлях і діагностичний пошук для того, щоб встановити правильний діагноз. В клінічній практиці ми бачимо те, що пацієнти дуже лякаються, вони приходять, вони налякані, що у них вже цей діагноз. І це, звичайно, має бути велика робота лікаря і пацієнта, щоб правильно вести цю ситуацію. Бо в більшості випадків оці знахідки вони і не мусять, і не є розсіяним склерозом. І ще один тип перебігу – це є клінічно ізольований синдром розсіяного склерозу. Це тоді, що не тільки знахідки на МРТ подібні, як можуть бути при розсіяному склерозі, але з'являються клінічні симптоми, які можуть бути типовими для розсіяного склерозу. Ці симптоми вони можуть захоплювати як одну сферу, наприклад, чи рухливість, чи чутливість, чи координаторні розлади, чи проблеми з зором. Але може бути одночасно і захоплення декількох так званих наших неврологічних функціональних систем. Але оскільки немає продовження, поки це перший раз, це перший епізод, коли до нас звертається пацієнт, то ми знову ж таки не можемо ще ставити діагноз достовірного розсіяного склерозу. Як поступати в таких випадках? В такій ситуації є ряд таких клінічних симптомів, ознак, певна логістика, яку знає дуже добре невролог, який займається розсіяним склерозом, де ми можемо передбачити, чи буде це переростати вже в достовірний діагноз розсіяного склерозу, чи це залишиться на рівні клінічно ізольованого синдрому розсіяного склерозу. Це є дуже важливо, тому що в моїй клінічній практиці я бачу багато пацієнтів, де уже з клінічно ізольованим синдромом чомусь, чи сімейні лікарі, чи неврологи вже кажуть, що вам вже треба оформляти інвалідизацію, вам треба оформляти інвалідність. Це знову неправильно, це знову тягар на державу, це знову стигмує пацієнта, який уже переляканий, що в нього такий серйозний діагноз, але насправді він дуже-дуже багато років, і навіть десятків років може бути функціонально збереженим. І в ситуаціях деяких це може і не переростати в розсіяний склероз. Тому тут потрібно розуміти, що коли є велика кількість вогнищ на МРТ, коли ці вогнища є активні, коли вони розташовані в таких клінічно значимих ділянках мозку, коли є ще наявні олігоклональні смужки після дообстеження пацієнту, коли, наприклад, є сімейний анамнез, коли є грубі неврологічні симптоми, так, тоді це є група ризику переходу в достовірний розсіяний склероз. Але коли цього немає, і це є як якийсь, навіть симптом у вигляді затерпання, парестезії, тобто клінічно не настільки вагомий, коли негативні олігоклональні смуги, верніше, вони не виявлені, і коли вогнище на МРТ є в клінічно таких невагомих місцях, не настільки значимих місцях і нема активності, то тоді це є прогноз сприятливий, і ми всього-навсього за таким пацієнтом спостерігаємо.
Немає жодного пацієнта, який би мав якийсь подібний симптоми чи перебіг до іншого хворого. Як правило, ці речі є індивідуальні в кожного пацієнта. І як буде себе вести хвороба, який перебіг буде в тому чи іншому випадку, це тільки покаже час. І тому, коли, наприклад, особисто я обстежую моїх пацієнтів, коли я перший раз або й в подальшому спостерігаю за ними, то я обов'язково описую дуже детально і рекомендую це робити всім неврологам, які займаються з хворими на розсіяний склероз, появу перших симптомів, кожний наступний симптом з фіксуванням і клінічної симптоматики, і чіткої дати. І тоді цей ланцюжок нам допоможе зрозуміти, який же тип перебігу є у того пацієнта.